На Прикарпатті перебуває офіційна делегація представництва Є С в Україні. Відбулось кілька офіційних зустрічей з міською та обласною владою. Поспілкувалися гості також із пересічними івано-франківцями, організувавши посеред міста вікторину. За правильну відповідь на запитання про Євросоюз учасникам вручали подарунки з символікою Є С, а також картини.
Вікторина «Просто неба» в центрі Івано-Франківська. Її організували, щоб дізнатися, що тутешні перехожі знають про Євросоюз і чого прагнуть. Акція всеукраїнська, її вже проводили в кількох містах і продовжуватимуть це робити й надалі.
Фінською. На фінську вона зовсім не схожа, вона належить до іншої групи.
Прагнути нам є ще до чого, тому що в нас дуже багато є проблем, як ви знаєте, в країні. І перше, до чого нам треба прагнути всім, це до миру, до об'єднання країни.
Яка це мова?
І ми сподіваємося, що наша акція якимось чином допоможе це зробити.
Латинська? Ну, не зовсім. В Фінляндії латинська друга.
Участь у вікторині беруть в основному діти та молодь. Знання демонструють з легкістю, активно піднімаючи руки. Подарунками задоволені.
От я виграла цю картину. Я дуже вражена, що це такий професійний рівень. І взагалі, ну, питання не важке для того, хто цікавиться, хто цікавиться Євросоюзом.
А поруч виставка фотографій різних європейських міст для того, щоб люди самі змогли зробити висновки, який шлях нас чекає попереду і наскільки ми близькі.
Це фотографії людей, які були в цих містах, тому що якщо ви подивитесь уважно, то ми бачимо міста Європейського Союзу і міста України, але одного регіону.
Англійське походження. Це єдина семітська мова, тобто майже арабська, з латинською абеткою. Єдина семітська мова, яка є офіційною мовою Є С. Розмовляють нею лише
Делегація представництва Є С в Україні завітала на Прикарпаття з багатьма проектами, до яких хочуть залучити різні верстви населення та представників різних організацій.